Всім привіт! Ви на каналі GURYEV Time три, і це свіжі новини боксу. Енді Руїс поділився очікуваннями від мегафайту Канело Кроуфорд. Що? Джейк Пол проведе виставковий бій проти Танка Девіса. Є дата. Вау, Усик відреагував на можливий бій проти топ-проспекта Ітауми. А перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали. Чемпіон I B F у першій середній вазі Бахрам Муртазалієв – справжній бабай дивізіону. Високий ризик і відносно невисока нагорода, якщо не брати до уваги пояс, роблять пошук суперників вкрай складним. Навіть супербос боксу Туркі Аль-Шейх пропонував Бахрама провідним бійцям, але ніхто не погодився. У результаті від нього відмовився навіть обов'язковий претендент Еріксон Лубін, який вважав за краще провести бій з тимчасовим чемпіоном W B C Вірджилом Ортісом. В інтерв'ю The Ring Муртазалієв поділився своїми думками про ситуацію, що склалася. Схоже, що коли йдеться про мене, то всі вважають за краще ухвалити бізнесове рішення. Вже майже рік не виходив у ринг, а раптом я вже розучився битися. Насправді немає нічого хорошого в тому, що я сиджу без боїв. Чемпіон світу має залишатися активним, проводити щонайменше по два бої на рік. Коли в тебе мало боїв, то в рингу це відчувається. Важче намацати ритм та дистанцію. Іноді через те ти даєш можливість суперникові піти у відрив. Чемпіон поміркував про потенційні уніфікації. Каже власник поясу W B C Себастьян Фундора: ні для кого не подарунок. Дуже складний бій для будь-якого суперника. Усі бачили, що зробив із Цзю. Хоча, можливо, Цзю після бою зі мною вже не той, яким був раніше. Якщо вважаєте, що найскладніший бій для мене це Фундора, то тягніть його сюди. Саме найскладніші мені й потрібні. Цілий рік викликаю його на бій. Що я ще можу зробити? Муртазалієв незадоволений, що в дивізіоні з'явився новий чемпіон, володар поясу W B O Олександр Заяс. Так цікавіше для фанів. Я хотів би з ним побитися, вважаю його класним бійцем. Ну і звичайно ж він має те, що мені треба. Це ще зовсім молодий хлопець. Подивимося, як він виглядатиме на цьому рівні. Екс-чемпіон світу в надважкій вазі Енді Руїс-молодший обговорив у ефірі Little Giant Boxing головний поєдинок дві тисячі двадцять п'ятого року. тринадцятого вересня в Лас-Вегасі зустрінуться Сауль Канело Альварес та Теренс Кроуфорд. На кону стоїть титул абсолютного чемпіона у суперсередній вазі, яким володіє Канело. Для Кроуфорда це буде дебют у ваговій категорії сімдесят шість кілограмів. Раніше він ніколи не піднімався вище першої середньої ваги. Думка Руїса.
Для Теренса це може виявитися важким завданням, адже він вперше проведе бій у суперсередній вазі. Ми не знаємо, як він рухатиметься в рингу, не знаємо, чи зможе він зберегти швидкість, не знаємо, чи зможе він упоратися з тиском, адже Канело в цьому компоненті реально хорош. Альварес вміє приспати пильність і сконтрити. Все може статися. Це ж бокс. Це та ще дичина, адже Канело може навіть перемогти нокаутом, а Кроуфордові доведеться налягати на ноги, ускладнювати життя Канело постійним зміщенням. Руїс не назвав переможця, але віддав належне Канело. Він реально гарний у цьому, добряче давить і контрить. По ньому складно потрапити. Відеоблогер і боксер Джейк Пол проведе виставковий поєдинок проти чемпіона W B A у легкій вазі Джервонти Девіса, повідомляє Майк Коппінджер. Бій призначено на п'ятнадцяте листопада на State Farm Arena в Атланті, а пряму трансляцію забезпечить Netflix. Раніше переговори про зустріч Пола з колишнім чемпіоном світу в надважкій вазі Ентоні Джошуа зірвалися через проблеми з погодженням транслятора. Востаннє Девіс виходив на ринг першого березня. Бій проти Ламонта Роуча завершився в нічию. В дев'ятому раунді Джервонта встав на коліно, але судді не зарахували це як нокдаун. Раніше Коппінджер називав шістнадцяте серпня ймовірною датою реваншу між боксерами, проте офіційного анонсу так і не було. Джейк Пол у липні дві тисячі двадцять п'ятого року здобув перемогу одноголосним рішенням суддів над Хуліо Сезаром Чавесом молодшим. Відомий експерт і аналітик боксу Тедді Атлас не залишився осторонь обговорення одного з найгарячіших поєдинків дивізіону – можливої зустрічі абсолютного чемпіона суперважкої ваги Олександра Усика з висхідною британською зіркою Моузесом Ітаумою. Тедді побічно припустив, що Ітаума може здобути перемогу в такому поєдинку. При цьому він радить команді британця не поспішати з підкоренням головної вершини суперважкого дивізіону, а говорячи про Усика, в свою чергу, натякнув на можливість завершення кар'єри. Я почекав би з боєм проти Усика. Я знаю, що турки говорять про цей бій і, можливо, він відбудеться, але якби я був із Моузесом, я б сказав, нехай він проведе ще один-два поєдинки, перш ніж підніматися на вершину Евересту. Давайте спочатку зберемося ще на пару вершин, а потім вже будемо готові до головного випробування. Я не хочу бачити його бій з Усиком. Я хочу, щоб Усик гарно пішов за захід сонця. Я не говорю, що він не зможе його перемогти. Я ні з ким не піду проти Усика. Він такий особливий. Але, як мені здається, на даному етапі його кар'єри, після наступного бою Усика, просто дозвольте йому піти в захід сонця.
До речі, абсолютний чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик висловився про британського суперважковаговика Моузеса Ітауму та його вражаючу перемогу над Діліаном Вайтом. Чудова людина, чудовий бій. Думаю, Ітаума майбутнє боксу. Мені подобається цей хлопець. Чи готовий він до бою з тобою у двадцять років? Так, так, однозначно, сказав Усик. Нагадаю, Ітаума нокаутував Вайта у першому раунді. Отримуй ще більше яскравих моментів від улюбленого спорту разом з нашим партнером Favbet. Деталі про приємну пропозицію в моєму телеграмі, посилання у закріпленому коментарі під відео. Поринь у всесвіт боксу разом з нашим партнером. Ну і на завершення, президент дабл ю бі о Густаво Олів'єрі прокоментував поточну ситуацію з титулом у надважкій вазі, яким володіє абсолютний чемпіон Олександр Усик. За словами Олів'єрі, період переговорів щодо організації поєдинку між українцем та тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о Джозефом Паркером завершиться цього тижня. Що стосується запиту, поданого командою Усика, то він перебуває на розгляді у Комітеті чемпіонатів світу, додав Олів'єрі. Раніше Sky Sports повідомили, що Олександр Усик вже отримав відстрочку для переговорів із Джозефом Паркером. Треба нагадати, що український чемпіон попросив дабл ю бі о надати додатковий час через травму, щоб обговорити бій із обов'язковим претендентом. На даний момент тридцятиденний термін для досягнення угоди, встановлений двадцять четвертого липня, все ще діє. І якщо до двадцять другого серпня боксери не дійдуть згоди, організація оголосить промоутерські торги. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.